Десятий змагальний день на літніх Дефлімпійських іграх в Токіо двадцять двадцять п'ять. І ми знаходимося на арені, де проводяться змагання з карате. Сьогодні тут відбулося одразу сім фіналів для українських дефлімпійських каратистів. І вони дуже сильно нас порадували високими нагородами. Сьогодні українські дефлімпійські каратисти здобули дуже багато нагород. Одну бронзову, дві срібні і чотири золотих медалі.
Сьогодні у нас виступали дівчата і хлопці в особистих заліках куміте. Сім спортсменів виступало, і на сьогоднішній день у нас було сім фіналів. Було шість золотих фіналів і один бронзовий фінал. Катя Бардиш стала третьою. Вона перший раз на Дефлімпіаді, і вона молода спортсменка, перспективна, так що чекаємо завтра буде стінка. Я думаю, що вона все, все ж таки золото візьме.
Цю перемогу в першу чергу я присвячую Україні, також своїм батькам, своїй команді. Звичайно, подяка Збройним силам України. Дякую вам, що ви нас захищаєте. Ця перемога також ваша.
Ну і всі фінали сьогодні хлопці взяли, не тільки хлопці, дівчатка, шість спортсменів. З шести фіналів у нас чотири золота і два срібла. Будемо покращувати результат завтра. Хотілося, щоб закрити фінали всі золотими. Ну, нічого, це спорт.
У своїх вагових категоріях срібло отримали Марина Губанова та Єлизавета Бондар, а В'ячеслав Новіков, Іван Урсатій, Олександр Черняєв, Олександр Махно вибороли золоті нагороди.
Я йшов десять років. На першій олімпіаді я зайняв третє місце, на другій олімпіаді друге місце. На а це Олімпіада в Японії він зайняв перше місце.
Відчуваю емоції, відчував, що хочу перемогти, була ціль тільки золото. Вчора дуже багато було думків про сьогоднішній спаринг. Знав, що будуть непрості суперники, і був впевнений, що дійду до фіналу. Так і трапилось. Я дійшов до фіналу і переміг.
Ми вітаємо наших спортсменів. Це просто неймовірний результат, неймовірний день, шалена підтримка публіки, вихід на фінальні поєдинки під автентичні японські барабани, неймовірне шоу і ще більш неймовірні емоції від перемог українських дефлімпійських каратистів. Вітаємо спортсменів та продовжуємо вболівати, бо вже завтра вони вийдуть на свої наступні поєдинки в боротьбі за золото.